Привіт! Це PowerБриф. Сьогодні говоримо про тему, яка стане однією із головних кадрових інтриг зими. Масове оновлення керівництва державних енергокомпаній. Уряд затвердив конкретні дедлайни, хто, коли і як має отримати нові наглядові ради та нові правління. Процес уже пішов, перші конкурси оголошені. Правда, й деякі дедлайни вже провалені. Тепер до ключового. Енергоатом. До двадцять четвертого листопада в компанії мала з'явитися нова наглядова рада. Після цього нове правління, але дедлайн змістився до кінця поточного року. Конкурс уже відкритий. Мінекономіки оголосило відбір незалежних членів наглядової ради, подаватися можна до сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі буде інтрига, хто ж очолить Енергоатом і чи вдасться позбутись від попереднього корупційного шлейфу. Пишіть в коментарях свої думки. Нафтогаз. За планом оголошення конкурсу на членів наглядової ради до двадцять першого листопада, конкурс оголосили, новий склад ради до двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, оновлення правління ключових компаній групи «Нафтогаз» до кінця цього року. Ростислав Шурма, колись куратор, смотрящий за енергетикою або як хочете називайте, таки покине наглядову раду. Цього разу дедлайни дуже стислі, тож буде цікаво подивитися, кого висуватимуть і як швидко рухатимуться. Звичайно, що правління саме «Нафтогазу» залишиться як є, до нього особливо і нарікань зараз немає. Укргідроенерго. В Укргідроенерго до десятого грудня двадцять п'ятого року мають доформувати наглядову раду, призначити представників держави. До першого лютого двадцять шостого обрати нового керівника. Зараз в о гендиректора Укргідроенерго є Богдан Сухецький. Скажу свою думку, у нього є абсолютно всі шанси, аби стати керівником без приставки в о. І я би оцінила це як позитивний крок для компанії. Оператор ге те ес та Укренерго. У оператора ге те ес новий склад наглядової ради має бути до десятого грудня, новий голова правління до тридцять першого грудня. Оксана Кривенко цю посаду вже не займе, тому, може, побачимо й нові обличчя. В Укренерго теж до десятого грудня мають оновити членів наглядової ради, йдеться про представників держави. В цих компаніях оновлення є досить чутливим, адже існує такий аспект, як сертифікація. Центренерго та ЄКУ. До п'ятнадцятого грудня нові наглядові ради, а потім рішення щодо можливого оновлення керівництва. Акцентуємо – можливого. Поки чітких передумов щодо зміни немає, але побачимо.
Побачим, побачим.
Гарантований покупець, українські розподільні мережі, обленерго та інші компанії. До кінця цього року гарантований покупець має перетворитися на акціонерне товариство з новою наглядовою радою. У Р М формує нову раду і готує зміну в своїх обленерго. Хмельницькому, Миколаївському, Тернопільському, Харківському, Сумському, Запорізькому та Черкаському. Кременчуцька ТЕЦ і Нижньодністровська ГЕС теж мають бути з новими наглядовими радами. Простіше кажучи, майже весь держсектор енергетики проходить через кадровий аудит. До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року всі держкомпанії мають переписати статути та положення про наглядові ради. Вимога проста – перевести корпоративне управління до стандартів О Е С Р. Отже, в енергетиці запускається масштабне кадрове перезавантаження. Частину конкурсів уже оголошено, інші стартують найближчими тижнями. Далі будемо дивитись, хто подасться, хто пройде і як це вплине на управління ключовими активами. Більше буде на нашому YouTube. Підписуйтесь.